Ту-ду-ду-ду-ду. А сьогодні я вам розповім про гурт KROVNA, новий український гурт, який одразу став хедлайнером фестивалю «Faine misto».
Зорі до неба підкину, я нестиму до тебе життя.
Проєкт створив Анатолій Жалнін, гітарист гурту «Motanka», який свого часу підкорив Wacken Metal Battle у дві тисячі вісімнадцятому та підписав контракт з Napalm Records. Після тривалої паузи Анатолій повернувся вже як фронтмен нового складу, до якого ввійшли луцькі музиканти, зокрема барабанщик Solar Blooms.
Навіки ти з нами у громах, у водах небесних ти був.
Дебютний сингл «Роду» – це справжній музичний ритуал, присвячений зв'язку з предками, стихіями та духовною спадщиною. Саунд тут більш насичений і динамічний, ніж у Motanka, з потужними гітарами, бек-вокалами та атмосферною етнікою. Krovna планують випустити ще кілька треків цього року, але вже першого серпня на Dark Stage «Faine misto» ми почуємо повну годинну програму гурту. Це буде один із найочікуваніших виступів фестивалю, я впевнена. Підтримуй українське, слухай Krovna і підписуйся на Ukrainian Rock News.